Усім вітання! Погляньте, яка приголомшлива рослина юка ряболиста, багаторічна, вічнозелена, зберігає оригінальний колір листя у літньому, так і в зимовому пейзажі. Сьогодні я в гостях у Тетяни та Руслана Здоровій. Вони є власниками розплідника, великий асортимент рослин і серед них декоративні злаки. Поруч з парканом зростають туї, і щоб все це не було таким одноманітним, Таня з Русланом посадили декоративні злаки, адже вони мають тривалий період декоративності з весни до пізньої зими. Восени їхнє листя забарвлюється в різні відтінки жовтого, коричневого, бордових кольорів. Декоративні злаки – це відмінні рослини, які стануть окрасою любого садочку. Ви можете придбати ці рослини у магазині «Зелена альтанка». Всі соцмережі активно задіяні і там, де вам буде найзручніше, Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, ви заходите, оглядаєте альбоми і замовляєте, що вам до вподоби. Таня – котяча мама. У неї 5 кішечок, і вони всі такі милі, такі активні. Вони нас будуть супроводжувати постійно. Просо прутовидне, листя і колоси пружні, не згинаються навіть під час сильної зливи. Ця рослина також стане прикрасою вашої домашньої колекції декоративних злаків. Поруч зростає пенісетум, міскантус китайський Фернер Остін, декоративна липа з розкидистою щільною кроною, верба хакуранішікі. Саме цим рослинам підходить декоративна стрижка, вони тоді більш компактно та ефектно виглядають. І взагалі в поєднанні з туями досить непогано дивиться ця композиція. Ми з вами підходимо до теплиці. Так вона виглядає взимку, лишилися ж залишки снігу. А ось так восени. У мене є на каналі відео, можете переглянути.
Відчуваєте подих весни? Я так відчуваю. Минулого року на балконі я висаджувала взимку гіацинти, була дуже задоволена результатом. У Тані зростають синього кольору, жовтого та вишневого кольору гіацинти. Ви тільки погляньте, які шикарнющі цибулини. Майте на увазі, гіацинти дуже ароматні. Низькорослі тюльпани Фабіо, квіти червоного кольору з жовтою бахромою. Цей сорт підійде для масової посадки у квітниках, для створення бордюрів та для посадки в контейнерах. Наступна рослинка, яку можна вважати первоцвітом, це морозник. Кожна з пуп'янками, які ось-ось відкриються. Неймовірно гарний окрас листя, а рослини міцні та здорові. У мене в садочку вже один такий зростає. Саме в таких кольорах ви можете придбати морозника. Ну а наступна рослинка називається котячі лапки. Ну як же, без котиків? Ніяк. Ви тільки придивіться до суцвіття. Ну направду, справжні котячі лапки. Погодьтеся. Антенарія, котяча лапка. Мені здається, в Тані на продаж є в білому кольорі. Пенстемон Dark Towers, щойно пересаджений, гарна рослина. Три сорти гвоздики. Вже все можна бронювати. Перед тим, як відправити, вам скинуть світлину рослини, відео при бажанні, і у вас буде приємна можливість поспілкуватися з Русланом, Тетяною. Вони обізнані в своїй справі і вам нададуть інформацію по тій чи іншій рослини. Гарний асортимент примул, є махрова балерина, а також можна придбати компактні хороші кущики лаванди.
Віола я таку купувала восени, гарно зимує, висадила в кашпо разом з тюльпанами та аліумом. А це ще такого жовто-блакитного, патріотичного кольору віолка також користується попитом.
Під час війни після війни.
Очіток Атлантіс гарно розмножується, його прищіпувати потрібно. Також купувала, висадила серед каміння. Осока варігатна, планую купити в квітні. В розсаднику є великий вибір ґрунтопокривних рослин, шиловидний флокс, розчепірений флокс. Заходьте, оглядайте альбоми, знайомтеся з асортиментом, бо є з чого вибрати. Киця Маруся оглядає розсаду, чи все гаразд, чи гарно зростають рослинки. Родантемум ромашка, я її також придбала восени. Такі компактні, гарні кущики, скабіоза, сапонарія багаторічник, який гарно дивиться на альпійських гірках, ковила. Внизу під відео буде посилання на соцмережі, де ви зможете замовити рослинки. На вулиці стоять гортензії волотисті, вони не бояться морозу і не потребують укриття. Також великий вибір можна замовляти. А киці смакують котячою м'ятою. У мене також зростає ця рослинка, я на зиму її зрізала. А так як у Тані п'ятеро киць, ну як зрізати? Хай смакують, набираються сили і енергії. Ось такий зимовий огляд. Я дякую, що ви завітали на мій канал. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!